Вітаю, дорогі глядачі каналу smartshop крапка k r крапка u a. Сьогодні вас чекає не дуже довге, але дуже цікаве порівняння двох міні-лед телевізорів. Це T C L ліворуч сімсот шістдесят п'ять і праворуч п'ятдесят п'ять ю вісім ка к'ю від Hisense. Поки що в п'ятдесят п'ятій діагоналі Hisense не оновила лі-, лінійку, в шістдесят п'ятих вже є U, ю вісім ен к'ю, а от п'ятдесят п'яточка поки що залишається ю вісім ка к'ю. Сподіваюсь, в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому, ми вже побачимо щось більш яскраве і новеньке. Але я впевнений, ви між цими телевізорами обираєте, який краще, тому що вони знаходяться в ціновій категорії сорок п'ять тисяч гривень на сьогоднішній день, поки я знімаю це відео. І, е, давайте одразу до порівняння. Все ж таки модель Hisense належить до двадцять третього року і до двадцять четвертого року з-, е, належить T C L, е, сімсот шістдесят п'ять, він сьогодні ліворуч. Пікова його яскравість дві тисячі двісті ніт, як заявляє виробник T C L, тисяча п'ятсот ніт має телевізор Hisense, шістсот ніт середню яскравість має, е, номінальну яскравість має T C L і п'ятсот ніт має Hisense. І коли ми включили ці два телевізори, а сьогодні, я сподіваюся, ми не тільки зображення порівняємо і режими зображення, а ще й порівняємо і звучання цих телевізорів, тому що воно різне. Давайте, е, переходити безпосередньо до картинки. Що я помітив? T C L однозначно вражає і, е, створюється враження, що він яскравіше, ніж, е, п'ятдесят п'ятий ю вісім. Е, але хотів би зауважити наступне, що враховуючи таку яскравість телевізора, давайте я вам буду одразу показувати, що деталізація в темних частинах кадру трошечки тут по-, е, порушена. Я не знаю, наскільки вам видно це на камеру, але тут деталізація ось цього об'єкту, який в кадрі, трошечки краще за рахунок правильної оптимізації підсвітки. По звуку телевізори також нібито мають однакову потужність п'ятдесят ват, вбудований сабвуфер, але акустична система два один два встановлена у телевізора Hisense і два один встановлена в телевізорі T C L. Тобто два динаміка по п'ятнадцять ват і вбудований сабвуфер на двадцять має T C L, два динаміка по десять ват плюс два динаміка по п'ять ват і плюс вбудований сабвуфер на двадцять ват має Hisense. Ми сьогодні постараємося, щоб я не забув. Е, я, вибачте, знімаю одним кадром, тому що хочеться зняти вам в ейч ді ар, хочеться зняти вам чотири кей, тому, е, напишіть в коментарях, як iPhone справився, е, з цією задачею, наскільки вам, е, цікаво дивитися саме в такому форматі. І що я хочу одразу вам, е, сказати, що ми знайшли оптимальний варіант по картинці. Я зараз вам покажу, попереджаю, вимкнули ми датчик освітленості, щоб телевізори були в рівних умовах, щоб вони не реагували на, ем, освітленість в кімнаті. Зараз у Hisense стоїть стандартний режим, у T C L ми поставили, е, режим покращений Зараз, бачите, тут трошки по-іншому відкривається меню, покращений H D R. І що стосується, друзі, яскравості, T C L зараз збільшив яскравість аж до ста в цьому режимі, а у Hisense все ще залишається запас. Ну, це вже залежить, звісно, від калібрування. Коли ми обираємо налаштування режиму зображення, тут ми бачимо, що у Hisense яскравість всього на п'ятдесят, і ми можемо її покращити. І як ви бачите, що покращення яскравості ще краще нам виводить деталізацію саме темних частин кадру, але ми втрачаємо чіткість і контраст на світлих частинах кадру. Це дуже вдалий кадр у нас зараз стоїть на стопі. А от що стосується T C L, ми чому поставили покращений H D R? Тому що на таких режимах, зараз я вам покажу, на таких режимах, як, е, давайте я поставлю, тут є динамічне, динамічне зображення, то тут взагалі ми втрачаємо повністю деталі зображення, е, тобто заливається все чорним, і ми тут, я не знаю, я думаю, що вам видно, я дивлюся зараз на екран телефону, що тут ми просто отримуємо заливку чорним і втрату деталізації. Аналогічна ситуація е, і на стандартному режимі у цього телевізора. Ну, такі калібровки, друзі, ми ж не можемо зараз сидіти калібрувати телевізори, тим паче більшість з вас цим не займаються. Тому ви принесли з коробки і одразу е, користуєтесь. В стандартному режимі те ж саме, тільки єдине, ой, в стандартний режим просто чорним залив, і це просто, ну, неможливо, скажімо так, побачити деталі, ви будете їх просто втрачати. А от стандартний режим на Hisense виглядає привабливо, динамічний режим все ж таки, от бачите, яскравість наскільки піднялася, і деталізація при цьому, ну, я бачу деякі, скажімо так, зморшки ось цього матеріалу на трубі, я тут бачу, а тут вони просто залилися чорним абсолютно повністю. Тому, що стосується пропрацювання деталізації в темних частинах кадру, то однозначно Hisense справляється дуже непогано. Але якщо вам треба величезний, просто величезний запас по яскравості телевізора, то T C L як-не-як він виграє. У нього трошки більше енергоспоживання, навіть кабель потужніший для підключення в розетку. Але за рахунок більшої потужності на світлодіодах, на міні-лед світлодіодах, ви отримуєте і більшу яскравість. Не можу сказати, що стандартний режим мені на T C L подобається, тому ми включили саме покращений H D R.
Тут він пропрацьовує більш-менш трошки краще саму картинку. Але я думаю, сподіваюся, сподіваюся, якщо ви будете зараз звертати увагу на деталі, сподіваюся, вам помітна саме різниця. Що стосується балансу по кольорам, однозначно мені хочеться відкалібрувати T C L, тому що перенасичений синій колір, це нам знайомо по іншим брендам. У Hisense трошечки червоного хочеться прибрати. Бачите, доволі різна, різний характер зображення. Ну, <clears throat> поїхали, включимо е, телевізори, щоб вони відтворювали картинку, щоб ви побачили її в динаміці і прийняли для себе рішення. Вибачаюсь, зараз картинка з'явиться знову. Прийняли для себе рішення, все ж таки, який телевізор для вас буде краще. <clears throat> А я вам буду казати свої враження по цим моделям. Ну, ви бачите, тут е, все ж таки яскравістю, а яскравість вона впливає і на контраст, тобто різницю між чорним та білим. Е, таке різке зображення, однозначно різке, таке насичене. Тут вже точно потрібна ваша думка, ваші враження і, головне, ваші вподобання стосовно м- картинки. Комусь е, подобається ось така ейч ді ар-динаміка, де е, різкі деталі, де чітко видно, там, там прям різкість така, от кожна, кожна рисочка вона виділяється. Це я зараз про T C L. Якщо ви більше за спокійне зображення, за зображення, яке е, трошки не так ріже око, враховуйте, друзі, ми зараз вимкнули датчики освітленості, і телевізори дума, ну, не реагують на те, що у нас в кімнаті зараз повністю виключене світло. По рівню чорного кольору, сподіваюсь, вам видно, але впевнений, що, напевно, такого високого контрасту просто камера не улавлює, але у Hisense все ж таки чорний колір. От зараз, зараз локальне затемнення працює трошки краще у Hisense, ви бачите більш ем, насичений чорний колір. Тому різні, різні телевізори, друзі, і все ж таки за рахунок того, що T C L в цьому році вирішили ставити рекорди м, по яскравості, саме давити на яскравість телевізора, тому що зараз люди звертають на це увагу, вони вже новішу модель зробили яскравіше. І ще раз повторюю, сподіваюся, ми в цьому році від Hisense також побачимо е, якісь нові досягнення. І забігаючи наперед, скажу, що, скоріш за все, воно так і буде. Дещо перенасичена картинка зараз на T C L, але я повторююсь, друзі, тут важко обрати, тому що комусь подобається спокій, врівноваженість кольорів, а комусь подобається динаміка. Мені, наприклад, подобається, коли картинка яскрава та насичена.
Що стосується Hisense, ми жодних там зауважень не отримували. Це хороший вибір в цьому бюджеті, якщо ви хочете купити все в одній коробці. Ну і тут, звісно, друзі, вам обирати ще й по операційній системі. Якщо вам ближче до душі саме операційна система від Google, то однозначно тут вибір буде за T C L. Якщо ви більше за стабільність та перспективу того, що ця операційна система буде працювати так само швидко і через декілька років, то тоді, звісно, я б радив обрати саме е, телевізор Hisense. Тому що, ну тут ми, дивіться, я відкриваю налаштування. Зараз картинка нікуди не дівається. Налаштування зображення, режим стандартний, хочу змінити, покращений ейч сі ар, фільмейкер, день кіно, швидко все і так, як я хочу це змінити. От на динаміці, бачите, якщо от на такому зображенні брати, то я не хочу, щоб ви думали просто, що Hisense, ну він показує просто так якось, знаєте, не так різко. Можна поставити динамічний режим і подивіться зараз, наскільки змінився характер зображення на Hisense. Чорний колір просто супер зараз у обох телевізорів, але у Hisense все ж таки він чомусь чорніший, тому що, можливо, більш агресивно працює локальне затемнення в телевізорі Hisense. А от у T C L, коли ви хочете зайти в налаштування, натискаєте налаштування, трошечки ось тут сюди, трошечки ось тут в зображення, повністю ось, а, ну от, будь ласочка, збоку також відкривається, трошечки повільніше, але також можна відкривати. Покращений ейч ді ар давайте також поставимо динамічне. Ну, тут, слухайте, на динаміці просто вирви око, однозначно, однозначно е, можу сказати, що на динаміці телевізор е, T C L просто вражає. Не можу сказати, що Hisense там прям е, далеко позаду, але однозначно яскравість вище у T C L. Давайте подивимося ще на динамічному режимі. Зараз хороша картинка для порівняння. Звертайте увагу на деталізацію. Шум трошечки є на T C L, вибачте, я мушу це сказати, але при ось такому багатодетальному зображенні ми трошечки бачимо, він виводить, знаєте, от дещо зайве нам висвітлює, те, чого хотілося би не бачити. Hisense е, зглажує. Хоча зараз, друзі, я можу сказати, що картинка невисокої якості, це стиснений ролик, хоч він і в чотири кей, але, чесно, не ідеальна якість зображення.
Але ми маємо з вами розуміти, як той чи інший телевізор е, справляється з цією задачею. Ну що, я думаю, що пора перейти до порівняння звуку. По картинці ви більш-менш зрозуміли, кому потрібна динаміка і вища яскравість T C L, кому потрібні спокійні кольори, хороше пропрацювання в темних деталях, тому що T C L зараз замазує, і ви деталі темні не бачите, ви бачите от просто те, що ви маєте бачити, от яскраве таке насичене зображення. Це я не буду десять разів повторюватися. Я думаю, що нам пора зайти. От, от зараз, ось тут, друзі, вибачте, ось тут ми бачимо якесь трошечки зайве мерехтіння. Тут картинка більш спокійна і от немає ось цього зайвого шуму. Це зараз динамічний режим і там, і там. Мені подобається, що Hisense трошечки, трошечки незначно краще саме справляється з шумопоглинанням. Але нагадаю, що по іншим оглядам, от зараз також я тут бачу більше шуму на картинці. По іншим оглядам, там у Hisense є інша проблема – бандінг, який можна відрегулювати додатково в налаштуваннях. Ось тут у, у T C L, бачите, по бандінгу навпаки краще, у Hisense треба це прибирати і можна це прибрати. Ну, давайте по операційним системам. Тут у нас операційна система Google T V одинадцятої версії, тут у нас операційна система VIDAA сьомої версії. Голосове керування краще, звісно, у Hisense, якщо ви хочете керувати голосом телевізором українською мовою, відкривати браузер, шукати інформацію, шукати кіно. Поки що Google не дуже е, товаришує з українською мовою, тому тут розраховувати на суперкерування е, не треба. Але за що я маю на увазі? Коли ви натискаєте на Hisense, ви можете поставити гучність, встановити таймер, відкрити браузер. Ось, наприклад, відкрий браузер. Бачите, він відкриває браузер і причому робить це дуже швидко. На Google ви так робити не зможете. Так, ну, на... Новини України. Єдине, що там зараз е, може бути, ну, капча, яка перевіряє, у нас багато запитів, тому є така штука. Так, е, не зараз. І давайте спробуємо відкрити YouTube. У обох телевізорів є кнопочка швидкого доступу до YouTube і е, протестувати звук. Це також важливо. Музика без авторських прав. Є. Музика без авторських прав. Так, у нас два ролика однакових. Я тут поставлю поки на паузу і включу вам спочатку Hisense, дам коментарі, а потім е, включу T C L. Ой, слухайте, звук дуже об'ємний і відчувається саб приємний.
Lonely in the dark, I know you are with me. Yeah. Don't you see that I need you so much? Don't you see that I love you so much? Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.
Друзі, я розумію, що мікрофон не передасть тих вражень, тому послухайте, будь ласка, мої коментарі. У Hisense звук дуже якісний, на дуже якісному рівні. Тим паче ви бачили, що є еквалайзер, який допомагає вам налаштувати звук під себе. Режим стандартний, він глуховатий, а режим театр, він об'ємний. Все одно ви можете налаштувати під себе, як вам буде зручно. Тепер T C L. Вибачте, тут треба зайти в звук, тому е, трошки приривається.
When I'm lonely in the dark, I know you are with me. Yeah. Don't you see that I need you so much? Don't you see that I love you so much? Oh na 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 na, oh na na na, darling, I need your love. Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.
Друзі, е, по звуку однозначно Hisense, вибачте, будь ласка. Я не хочу образити T C L, е, скажу вам одразу, якщо ви е, фанатієте від бренду T C L, ви будете задоволені, тому що однозначно краще, ніж у корейців, там у L G, у Samsung немає таких телевізорів в такій ціні, щоб вони звучали краще. Там треба однозначно докуповувати саундбар. Але що стосується звуку T C L, ну він глуховатий і відчувається не дуже висока якість. Тобто тут не попрацювали над якісними динаміками. Ну і це відчувається одразу там з коробки, коли ви дістаєте Hisense, він дуже важкий, він дуже-дуже важкий. T C L він легенький такий, там видно, що сабвуфер тут більше маркетингу, ніж саме такої якості, от, розумієте, пропрацьованих динаміків, направлених. Звук такий, ну, ну не хочеться накручувати, а на Hisense навпаки хочеться накрутити. Також я б зауважив, що тут еквалайзеру немає, у Hisense він є.
Сподіваюсь, це не, ну, обирати по звуку ні. Тут треба однозначно звертати увагу цілісно на картинку. Тому, друзі, я сподіваюся, такий формат е, відеооглядів вам е, залітає, порівняння з моїми коментарями. По звуку однозначно Hisense перемагає, і це зрозуміло. T C L вражає своєю яскравістю. Слухайте, я вам сподіваюся, сьогодні доніс ту інформацію, яку ви хотіли почути по цим телевізорам. Обидва цікаві, і тут багато факторів треба враховувати при виборі телевізора. І операційна система, і якість голосового пошуку, і що вам більше подобається, ви хочете там налаштовувати ті самі там додатки, торренти і все інше. Це все треба враховувати. Якщо вам треба допомога при виборі телевізора, ви можете не соромитися, звертатися до нас. У нас працюють найкращі спеціалісти. Я не просто щасливий від того, яка команда зараз працює зі мною по телевізорам. Ви можете розраховувати на нашу допомогу на сто відсотків. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, вам було дуже цікаво. До нових зустрічей і пишіть, які у вас є ще запитання по цим телевізорам.